Боку Російської Федерації. Неспокійно цієї ночі було і в Дніпрі. Попередня інформація: одна людина загинула, п'ятеро поранених, загалом близько сотні постраждалих різного ступеня і велика кількість знищених автівок. Як я розумію, це був автопарк одного із підприємств міста. Про ситуацію в Дніпрі ми зараз поговоримо із військовослужбовцем ЗСУ.
Максим Курячий, військовослужбовець Збройних сил України з Дніпра. Слава Україні, пане Максиме!
Героям слава!
Розуміємо, що ніч була надзвичайно напруженою, так і ворог намагався повністю паралізувати місто, знищивши відповідний автопарк. Там близько 50 одиниць техніки повністю знищено, ну і значно більше ушкоджено. Поділіться, будьте добрі, ситуацією на теперішній ранок.
Ну, взагалі-то одна з найстрашніших діб за останні 6 місяців для Дніпропетровщини. Все почалося минулої ночі, коли по цивільним об'єктам, по інфраструктурним об'єктам, по території, яка впритул наближається до автовокзалу, було нанесено потужний ракетний удар. Інший удар було нанесено по приватному сектору, абсолютно мирному житловому мікрорайону, де значних пошкоджень зазнали 60, навіть більше будинків, загинули діти, дівчинка і хлопчик 8-9 років, їх матуся, їх бабуся. І ці кадри, мабуть, облетів вже півсвіту. Але вчора ввечері ворог повторив свої злочини. І на цей раз це були «Іскандери», два потужних удари, два потужних вибуху. Один прийшовся на центральну частину міста, і інший потрапив на територію одного з найкрупніших автотранспортних підприємств. До речі, це автотранспортне підприємство займалося виключно організацією і проведенням пасажирських внутріміських перевезень. І сьогодні великі проблеми для містян для того, щоб дістатися на роботу. Не обійшлося без трагедій. Одна людина вже точно відома була вбита ворогом, вона загинула. І ще 5 знаходяться у лікарні з різними ступенями важкості їх здоров'я.
Пане Максиме, на вашу думку, чому саме зараз ворог наніс настільки потужні удари по Дніпру? І загалом хотів би вас розпитати про ситуацію зараз з містом. Наскільки ми розуміємо, якщо знищено настільки потужний комунальний автопарк, то місто, фактично паралізоване.
Не дочекається цього ні банда Путіна, ні всі його приспішники, щоб Дніпро було паралізовано. Дніпро бореться, і це не просто слова. Я вам скажу чесно, от велика подяка нашим містянам. Вони настільки мобілізувалися в цей раз. І цю ніч знову люди проводили здебільшого в об'єктах укриття. Ні для кого не секрет, що за ці останні 7 місяців люди якось адаптувалися, якось звикли і ставилися трошки легковажно, почали легковажно ставитися до своєї безпеки, до безпеки своїх дітей, близьких, оточення і таке інше. А зараз дуже велика кількість містян знову була вимушена спуститися в об'єкти укриття, тому що розуміють важливість ворожих намірів і їх небезпеку. І ще я хочу подякувати нашим містянам, що вони продемонстрували таку величезну дисципліну, такий величезний, справді, інформаційний карантин. Майже не було жодних викладів в соціальній мережі з місць пожежі, не було вказано жодного місця прильоту до тих пір, поки це не було дозволено військовою адміністрацією. Це правильно, це безпека міста, це безпека міської інфраструктури, і від цього залежить життєдіяльність нашого міста в такий вирішальний період цієї війни.
Угу. Дякуємо, пане Максиме. І, власне, на вашу думку, дуже коротко, чи продовжаться обстріли Дніпра? Ми бачимо, що ворог зараз нарощує свої потужності і атаки на Запоріжжя більше, ніж раніше. І чому для нього так важливі ці обласні центри? Тому що вони є опорними для наших захисників і для людей, які перебувають з окупованих територій. Можливо, є інші причини, на вашу думку?
Перш за все, це те, що ви сказали.
Угу.
Дніпропетровщина традиційно з 2014 року є форпостом української державності, є серцем, промисловим центром, серцем, є гуманітарним величезним хабом, тому що ми приймаємо величезну кількість вимушених переселенців. Тут надаються людям перший притулок. Це по-друге. По-третє, тут величезна кількість через промисловий потенціал нашого регіону для промислового виробництва. Він хоче обезкровити українську економіку, він хоче обезкровити українську енергетику, він хоче повернути Україну в енергетичний колапс. І саме тому це очікувано, що з кожним днем ці терористичні атаки, акти, вони будуть тільки збільшуватися. Ми маємо до цього готуватися і протидіяти цьому. І найбільше щеплення щодо цього робиться сьогодні на фронті.
Дякуємо.
По всій лінії зіткнення.
Дякуємо вам, пане Максиме. Максим Курячий, військовослужбовець Збройних сил України з Дніпра, працював прямо.